Порушення прав людини працівниками ВЛК та ТЦК. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець під час спілкування із волинськими журналістами зауважив, що до його відомства звертаються люди зі скаргами на роботу військово-лікарських комісій та територіальних центрів комплектування. Реагуючи на скарги громадян, відомство взялося перевіряти роботу ВЛК.
Моя інституція перевірила всі ВЛК в Україні 833, 100%. Я про це доповідав на закритому засіданні Ради національної безпеки та оборони президенту України та членам РНБО. Проблеми однакові. Корупція. Такий, знаєте, самий яскравий приклад проходження на папері була запущена електронна черга. Для того, щоб потрапити в електронну чергу, військовослужбовець або військовозобов'язаний повинен фізично приїхати до ВЛК, відстояти фізичну чергу, потрапити в одне віконце, де один співробітник ВЛК вносить дані в комп'ютер. Це називалася електронна черга. Станом на зараз ми бачимо позитивні тенденції, але я не скажу, що ситуація з ВЛК вирішена на 100%.
Щодо роботи територіальних центрів комплектування, то тут Дмитро Лубінець зазначив, що скарги на роботу останніх на адресу його відомства надходять щодня, та зауважив, що звернень більшає.
Щодо ТЦК, так, кожного дня я отримую повідомлення щодо перевищення повноважень працівниками ТЦК, територіальних центрів комплектування, саме порушення прав громадян України під час мобілізації. З одного боку, я можу проінформувати, що так, у нас були встановлені факти порушення дій представниками ТЦК, але з іншого боку, у нас були підтверджені факти, що дуже, я не скажу, що часто, але коли скаржились до нас і ми перевіряли, то в діях представників ТЦК ми не знаходили перевищень своїх повноважень. Одна з основних задач нашої інституції – це, як знаєте, такий буфер між громадянами України та державою. І з одного боку, так, ми захищаємо саме громадян від дій держави. Але з іншого боку, я готовий в тому числі публічно захищати і державні інституції від необґрунтованої критики з боку громадян України. Станом на зараз у нас є великі проблеми по діяльності ТЦК, і я бачу тенденцію, що з кожним днем звернень все більше і більше.